Коротше, друзі, давайте під цим відео наберемо отут десь двадцять лайків, якщо хочете, щоб я робила A S M R, двадцять п'ять, якщо хочете, щоб у мене була якась б'юті-сфера, бо я трохи в ній розбив... розбираюсь. І тридцять лайків, якщо хочете, щоб я просто знімала тренди і знімала лайв-контент. Мені потрібно знати, що знімати, тому що взагалі я вже хочу вести прямі трансляції. А прямі трансляції можна вести з п'ятдесяти підписників. Але, на жаль, в мене тільки сорок вісім. І ще два підписники мені просто не вистачає. Будь ласочка, давайте ви напишете, що мені знімати. Точніше, не напишете, бо в мене коментарі не включаються, а поставите скількись лайків. Е, і я вже буду знати, що вам сподобається більше. Всім бувайте! Не забудьте поставити лайк.